Привіт, це Кордон Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми працюємо в Великій Писарівці. Ця громада мало не щодня фігурує у зведеннях військових про обстріли. І, власне, як тут живуть нині люди на прикордоні, зараз вам розкажемо.
На прикордонних селах, як завжди, тобто обстріли не зменшуються, постійно йдуть обстріли.
Як там ситуація з евакуацією? Чи люди готові виїжджати, чи вже багато виїхали?
Ну, мабуть, ті, хто збирався виїхати, і ті, хто хотів, ми зробили все, що від нас залежало, вони виїхали, розмістились. Але є і ті, які дали згоду на евакуацію, але ж продовжують знаходитись поки там. Як загострюються там якісь моменти, тобто люди виїжджають на ніч десь до нас сюди ближче ж в громаду, в Писарівку, туди далі в села Ямне, Вільне, Тарасівку, ночують, ну, тобто там залишилася якась худоба, повністю не бросають свої домівки.
Розкажіть, як ситуація із відновленням? Чи вдається відновити пошкоджені будинки, чи є у вас запаси якісь матеріалів? Ну і, власне, про дорогу.
Постійно співпрацюємо з различними міжнародними донорами. Уже, да, сформували ми там невеличкий запас таких того, що необхідно, там якісь, мабуть, шифер, мабуть, якісь доски, скло, якісь брезенти. От це ж 6 грудня був обстріл, розбило хату, зразу ми поїхали туди, укрили брезентами, тому що погода зима, осадки, ну, щоб не було того. Відновлення продовжується, але нехотя люди бояться робити щось. Тобто навіть ті матеріали, які ми надаємо на відновлення людям, вони в більшості ложать під подушку, <laughs> щоб їх подальше не розбило. Тобто всі планують відновлюватися вже після, мабуть, якоїсь конкретики, коли трошечки зменшаться обстріли.
У цьому році у Великописарівській громаді вирішили все ж не відмовлятися від святкового настрою і прикрасили ось таке живе дерево прямісінько в центрі міста. Незважаючи на те, що тут громада потерпає від обстрілів і навіть були прильоти тут неподалеку, ось ці прикраси, які ви бачите зараз на дереві, їх виготовили діти, які живуть тут в громаді.
Є у вас ялинка в селищі, да?
Так, у нас на площаді стоїть ялинка, ну, вона росте там ялинка, і була, да, просто росте, ми її украсили прикрасами, які виготовили самі наші діти, тобто, ну, бюджет не потратив туди ні копійки грошей. Це ми провели конкурс, дітки виготовляли якісь там поділки, новорічні прикраси, якою украсили ялинку.
Чи правда, що там десь поблизу вже були обстріли?
Поблизу ялинки, ну, можна сказати, да, тобто, ну, невелике розстояння до ялинки, там ось буквально за цим домом там прилетіло, це 6 грудня. Тобто, да, це було поруч.
Ситуація така, обстріли майже щоденно, буквально сьогодні, вчора не було. Декілька днів тому були обстріли по краям, по околицям, б'ють, стріляють, а ми живемо, виживаємо.
Як вам ялинка в центрі?
Ялинка, я підтримую таку ініціативу, тим паче, що вона тут проростають наші ялинки. Якщо б це було, ставилася ялинка велика до цих свят, якась на площі за кошти великі, то це було б одне питання. Напевно, я б, може, не підтримав. А так як вона тут росте, я вважаю, що для дітвори повинні бути якісь такі невеличкі, маленькі, гарні моменти в житті, тому що, незважаючи на війну, потрібно щось таке робити, вдосконалювати, щось краще. Я вважаю, що це нормально, гарно виглядає.
А як тут взагалі люди? Збираються виїжджати кудись чи ні, навпаки?
Ви знаєте, навпаки, зараз багато людей вертається в селище, тому що в селище потрішки розвивається, не дивлячись на обстановку, на те, що ми живемо на прикордонні. За кордоном гарно, але краще там, де родилися і живемо. Краще робити своє власними руками і жити попри все, попри війну. Якщо ми потікаємо, хто ж буде тут жити? От ми і живемо, підтримуємо наше селище, підтримуємо нашу державу і по-своєму працюємо. І що я, наприклад, зробив? Я в цьому році, в минулому році відкрив в Писарівці два музеї народних. Музей меду, музей борщу та сала. Ось декілька метрів тому, якщо б 5 хвилин маєте можливість, я вам покажу, де знаходиться.
Давайте.
Я думаю, глянете, як це виглядає. Ви не проти?
Давайте сходимо.
Свого часу в 19 столітті проживала моя бабуся. На початку, це в минулому столітті. Я чого в цьому році зробив відкриття цієї невеличкої хатинки, тому що хочу, щоб вона знаходиться поряд нашої школи, щоб наша місцева дітвора мала можливість побачити, як жили їх предки, як жили їхні батьки раніше, як вони споживали наші традиційні страви, борщ, сало. Я на власному прикладі зараз назвав це Народний музей Великописарівщини. Чому? Тому що майже всі експонати мені дарують наші жителі, дарують наші мешканці, і це їхній вклад в цей розвиток невеличкої хатинки.
Нам виділили фінансування саме на цю дорогу наша держава. Наше співфінансування було в розмірі 10%.
А як тут по обстрілах часто обстрілюють велику?
Кожен день. Дальше, ближче, ну кожен день.
Не збиралися виїжджати кудись?
Ну, хто ближче, той виїжджає, а так більшість на місці. Люди на місці. Ждемо перемоги.
Угу. Немає куди їхати вам, так?
Ну, і немає, і своє є своє.
Я живу в 5-кілометровій зоні, тут через місток Луговка.
Ага.
Оце 2 дня десь не бахкало, а то день у день бахка, бахка, бахка. Не поймеш, хто куди, хто відкіля.
Лугівка, да, називається?
Лугівка, да.
Там ще залишилися люди?
Залишились, ну, залишились.
Мало, да?
Ну, немало, ну, процентів 30 виїхало.
Угу. Це ви приїхали звідти отримати гуманітарку, да?
Отримати гуманітарку, да.
Ще хтось із вами приїхав?
У мене прожила жінка після інсульта, інвалід, тільки без групи.
Ага. Що там до вас? Якісь автобуси ходять, швидка чи продукти возять?
Возять, чим можуть, допомагають, обіжатися не треба.
Угу.
Обіжатися не треба, адміністрація допомагає.
Угу.
Все, що можна, гуманітарна допомога. Я постраждалий, двічі розбомбило, там трошки. То вікна, хату, літню кухню, сарай, кришу знесло.
Хату вашу? Угу. Вам щось допомогли починити, да?
Помогли, помогли, дуже помогли. Гуманітарний шифер давали, і доски давали, і пленки, і матраси, все.
Ага.
За це велике спасибо.
А виїжджати не планували?
Куди в мене жінка 73 роки і, ну, після два інсульта перенесла, тільки по хаті на костилях і все.
Угу. Ну, а це ж якщо їй там, не дай Бог, погіршає, то ж і швидка не приїде.
Швидка приїжджа. Що приїжджа, так одна біда, що у нас же швидка, якщо приїжджа, везуть в Охтирку.
Ага, приїжджає.
Мені 72 роки, їй 73 роки. От якщо в Охтирку повезуть, вона там нікому не нужна. І мені їхати туди.
Угу.
Біда. Біда.